Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. На дворі погода супер, осінь, і ми боремося зі своїми урожаями. Я сьогодні зранку наготовила уже обід, мабуть, на дня два, щоб більше себе не відволікати. І приступаю до приготування виноградно-яблучного соку на зиму. Ми вже вам показували, який в нас в цьому році гарний виноград. Ну, щоб сказати, дуже гарний, ми його не кропили наскільки, щоб він був аж дуже, але для нас то гарний і смачний, і солодкий. І з білого винограду я готую кожного року сік. Він такий не дуже насичений, добавляю яблука, і він дуже смачний. Виноград я вже помила і буду відділяти від плодоніжки і прибирати підпорчені ягоди. Ну і зібрали яблука, які впали на землю з черв'ячком, але не гнилі. Зараз я їх повирізаю, буду різати не на дрібні кусочки і буду готувати. А готувати сік буду ось такою радянською соковаркою. Він виходить пастеризований, не кип'ячений, тому в ньому зберігаються всі вітаміни. Закривати буду я їх у такі 1,5-літрові слоїки. Ну, приготувала на всякий випадок ще літровий. Сьогодні я планую зварити 4 баночки. Банки у мене вимиті, висушені, я їх не стерилізую, а кришечки простерилізовані. Я їх кипячу у водичці, висушила, вони стекли і вже баночки готові.
Ну і зробила ось таку конструкцію. Якось придумали не дуже добре. Не знаю, куди ж буде витікати той сік, тому ми таку силіконову трубочку наложили і теж таку конструкцію підкладаємо, бо банка 1,5 літрова. Ну, можливо, можна було більшу трубку, але так, як є. Так що йду уже готувати ягоди і яблука до кінця. Перший заклад зробили. Я так наложила його, ущільнила поміж яблука виноградні ягоди. І вже водичка гріється хвилин, мабуть, 8. Ну, надіюся, що через хвилин 10 вже буде текти сок, а я готую наступну партію. Сьогодні постараюсь зробити два заклади. І так, друзі, сок я зварила. Не дуже мені подобається ця процедура. Витягувати з соковарки гарячий жмих, перезавантажувати її гарячу, але я своє не дуже добре небажання переборола і зварила сьогодні 6 літрів соку. Ну, ще разок я постараюся зварити. Думаю, вистачить. Всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Усім миру, якнайшвидшої перемоги і до зустрічі на нашому каналі. Усім пока-пока.